Ну, вообще, я считаю, что, наверное, это имело смысл сделать сразу, как только хотели. Начиналась оккупация Крыма, вот тогда, наверное, это имело смысл. Сейчас не знаю.
Ну як? Надо блокировать.
Ну, частково підтримую. Тому що, ну, із політичних мотивів, да, підтримую.
Ой, ви знаєте, я не буду зараз нічого казати, хоч я ставлюся не негативно.
Абсолютно негативно.
Можете пояснити, чому?
Чому пояснити? А дуже просто, в двох словах. Тому що ті, хто виступає за це, забуває, що там, по-перше, живуть люди, по-друге, вони українці, і по-третє, там ще є діти, старики, які лежать в лікарнях, які треба оперувати і так далі, і тому подібне. Абсолютно негативно.
Никак.
Ну, підтримую, але щоб недовго, <laughs> бо людей шкода. Але якісь міри, мабуть, мають бути.
Підтримую. А? Тому що чому ми маємо при нехватці у нас електроенергії, от, віддавати їм за безцінь? Чому, маючи в нас якийсь дефіцит, в них треба, щоб трошки розуміння прийшло, за який рахунок вони жили всі ці роки.
Я нічого не буду вам відповідати.
Позитивно. Як людина, але як інженер, то негативно. Чому? Тому що такі радикальні дії неможливо використовувати проти мирного населення.
По-різному. З одного боку, я розумію, що це треба робити, а з другого боку, я би хотів знати, які там юридичні засади цього всього. Але, звичайно, емоційно я підтримую і буду підтримувати будь-яке те, що за Україну. Більше нічого. А, звичайно, хотів би розібратися, тому що інформації до нас доходить дуже мало. А кнопки «зрада чи перемога» – це мало дуже. Або-або це мало. Там є ще якісь варіанти.